Керівник патрульної поліції Ужгорода використовує службове авто у приватних цілях. Службовий Hyundai Sonata біля помешкання керівника виявили активісти громадського об'єднання «Спеціальний control». За їх словами, керівник патрульних приїхав на ньому додому у вихідний, згодом на ньому поїхав на роботу, тобто протягом неробочого дня авто могло використовуватися у приватних цілях. Варто нагадати, що використання службового транспорту у власних цілях суворо заборонене законом. Прокоментували такі закиди і в патрульній поліції. Далі пряма мова.
Ми знаємо, трохи напруженою є криміногенна ситуація і в області, і в країні загалом. І наш керівник, керівник патрульної поліції Ужгорода та Мукачева, постійно знаходиться у режимі онлайн. І, як ви знаєте, вже два випадки лише за останній тиждень у нас трапилися використання вогнепальної зброї, тож робота змушує постійно бути мобільним і якомога швидше за потреби відреагувати для нашої безпеки на будь-яку резонансну ситуацію. А це означає, що може бути в будь-який момент телефон з чергової частини і повідомлення про те, що відбувається якась нестандартна ситуація, на яку миттєво треба відреагувати.